Вітаю, адвокат Володимир Плетенко. Вкотре порушують права тих, хто обмежено придатний за станом здоров'я до проходження військової служби. Виглядає це так. Їх примушують проходити службу на бойових позиціях, хоча це протизаконно. Вони риють окопи та виконують найважчу роботу. Погрожують тим, хто служить на П П Д, кримінальною відповідальністю, якщо вони не поїдуть на першу лінію оборони. Тепер по порядку. Почнемо з того, що категорія обмежено придатних у зв'язку з тим, що вони втратили частину свого здоров'я, не можуть виконувати бойові завдання на рівні зі здоровими. Обмеження їхньої служби прописані у наказі чотириста два Міністерства оборони України. Звичайно, що зробити з ними нічого не можуть, хоч і намагаються загрожувати кримінальною відповідальністю. Військова юстиція залишає у спокої солдатів, тільки дізнавшись, що вони обмежено придатні. Як чинити в таких випадках? Оперативно писати скаргу на електронну пошту Міністерства оборони у разі надсилання на передову. Паралельно оскаржувати ухвали В Л К до Ц В Л К або до суду, якщо в довідці не вказані протипоказання. Писати рапорти на переведення до тилового підрозділу. Кожен із цих методів можна використовувати як окремо, так і разом. Все залежить від ситуації. Тому допомога юриста буде потрібна. Звертайтеся.